Черкаси заколядували. На сцені будинку культури імені Кулика стартував третій фестиваль «Різдвяна коляда». Цьогорічне святкове дійство триватиме три дні. Перший день різдвяного гуляння розпочався дитячими співами. Очікується, що участь у фестивалі візьмуть близько двохсот вокально-хореографічних гуртків, танцювальних студій, музичних шкіл та ансамблів. На святковому відкритті побували й журналісти ВІККА Новин.
Про різдвяне диво вустами дітей. Під таким гаслом стартував цьогорічний фестиваль «Різдвяна коляда». Святкове дійство традиційно відкрив один із ініціаторів заходу отець Юліан. За словами священнослужителя, цьогорічний фестиваль буде значно грандіознішим, ніж у минулі роки.
І перший рік, і другий рік це був тільки один день, а сьогодні я дуже щасливий, що він є три дні. Кожна людина, знаєте, зможе прийти і взяти участь у тому різдвяному дійстві, і поколядувати, почастуватися.
тринадцятирічній Лізі випала честь відкривати фестиваль. До виходу на велику сцену дівчина разом із своїм колективом готувалася із початку року. Хвилювання юна співачка подолала. Своїм співом вдихнула різдвяний дух у всіх присутніх.
Дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Опісля дівчина зізналася, колядкам та щедрівкам її навчила прабабуся.
Для мене це було е, трошки е, страшно, але потім я зрозуміла, наскільки це відповідально і е, дуже урочисто. Да, на колядування я ходила, я живу, я живу в Червоній Слободі, село, тому я, звичайно, пішла колядувати з моєю сестрою, ми колядували, е, також щедрували. Тобто ми до цього відносимося дуже добре, тому що це в нас передається з покоління в покоління, бабуся до цього закликає, і всі родичі дуже раді, коли ми приходимо до них в гості колядувати.
Співаки, танцівники та інші творчі колективи міста виконували традиційні оригінальні колядки та щедрівки. Кожен виступ був надзвичайно колоритним та проникливим.
Взагалі мені дуже сподобався цей захід, тому що Різдво хоч і закінчилося, але в нашому, завдяки будинку культури це свято продовжується в наших серцях. Мені дуже сподобалося співати для такої публіки. Публіка дуже люб'язна, хлопали так.
Це дуже важливо, тому що одна справа, коли дорослі колективи популяризують е, таку народну творчість, традиційні обрядові такі е, твори. А інша справа, коли це виконання дітей. І ми дуже раді, що велика кількість дитячих колективів зголосилася взяти участь в сьогоднішньому дійстві. Дуже приємно, що діти з таким бажанням сьогодні тут в нашому фестивалі беруть участь.
дев'ятнадцятого січня колядуватимуть та щедруватимуть вже дорослі виконавці. А от на заключний гала-концерт двадцятого січня завітають творчі колективи із Західної України. Феєричне завершення відбудеться у Черкаському драмтеатрі.
На гала-концерті у неділю вже буде такий спільний концерт із гостями, які приїжджають з Західної України, щоб дійсно Різдво ціла Україна святкувала разом. Також після цього гала-концерту будуть такі народні гуляння на вулиці з гарячим вином з медом та корицею, з пряниками.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.